Всі ми виходили на Майдан для того, щоб не тільки вигнати Януковича як вершину зла, а для того, щоб реально змінити систему. І ми чудово розуміли, що якщо на місце Януковича прийде хтось інший, але система не зміниться, то буде практично те саме. І дуже прикро, що українці привели до влади тих людей, які не виправдали їхніх сподівань і надій. І дуже прикро, що ми понесли такі шалені втрати не тільки нам під час Майдану, наші герої Небесної Сотні, а й тисячі життів, відданих за захист держави. І кожен, хто віддав своє життя за державу, за Україну, він глибоко був переконаний, що це не намарно, що Україна буде не тільки незалежною, а ще й державою справедливою, де всі ті, хто чинив злочин, не будуть покарані, де можна буде знайти справедливість і захист, коли таку несправедливість по відношенню до тебе чинять. І скажіть за два роки останні, кого з тих людей, з тієї банди покарали за останні два роки? І хто це мав зробити? Безумовно, це мала зробити та влада, яку ми привели, ті люди, яких ми привели до влади, але вони це продали. Вони продали це, продали ті всі надії людей, і я переконаний, що уже далі так ніхто до відповідальності притягнутий не буде. Тому дуже шкода, але я вірю в Україну, я вірю в наших людей, я вважаю, що Майдан не завершився. Ми зробили перший важливий, рішучий для України, для наших дітей, для наших внуків крок. Ми повернули, відвернули Україну від Росії, від розвитку азійського, феодального, і ми повернули в напрямку Європи, але ми ще не привели до влади тих людей, які дійсно здатні швидко, рішуче ці зміни чинити, які дійсно здатні відповідати тим очікуванням людей, які здатні забезпечити і можливість людям розвиватися в Україні, нікуди тут не тікати з України, і мати працю, і відчувати, що держава є дійсно тою, яка є на захисті прав, на захисті свобод, і яка високе слово справедливість, для, для якої це не є просто фікція, це є, це ті речі, які, за які дійсно можна йти вмирати, за які дійсно можна йти, за яку можна йти здобувати, і саме такі люди повинні керувати, на мій погляд, державою. Поки що у нас цього немає.